Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Якщо ви плануєте подорож в теплі країни, аби поніжитися на сонечку, в такому разі наступна інформація буде дуже для вас корисною. Як уберегти себе від негативної дії сонця? Далі в рубриці. Американська академія дерматології дає три ключові поради щодо поведінки на сонці. Уникати усілякого перебування на відкритому сонці з десяти ранку до шістнадцяти вечора, ховатися від сонця під навісом, парасолькою, тентом, шукати тінь. Але і перебування в тіні не можна назвати досить безпечним, якщо ви не використовуєте сонцезахисні засоби. Оновлювати шар крему необхідно кожних дві-три години. Особливу увагу хочу звернути на інші засоби захисту від агресивного сонця, окрім косметичних препаратів. Передусім, це одяг. Чи приглядалися ви до гардеробу жителів південних країн? Звичайно, це одяг зі світлих натуральних тканин, що максимально покриває усі ділянки тіла. Він добре пропускає повітря і вологу, але міра захисту вологого одягу в порівнянні з сухим істотно знижена. Жарке сонце швидше ворог, ніж друг. Тим більше при контакті з сонячними променями треба дотримуватися простого правила – добре те, що в міру. А що таке помірна засмага? Її ми можемо отримати, коли не присвячуємо пляжному дозвіллю вихідні дні, коли відпустку проводимо активніше, ніж зранку до вечора коло басейну, коли всіляко уникаємо перебування на відкритому сонці в години його активності, коли використовуємо сонцезахисні засоби – крем, одяг, парасольки. Здавалося б, беззаперечний аргумент любителів сонця в тому, що під його променями виробляється такий необхідний організму вітамін Д, а при повному виключенні сонця з раціону розвиваються хвороби. Тільки треба врахувати одну річ. Для того, щоб отримати необхідну кількість вітаміну Д в кров, досить виставити кисті рук на десять хвилин під відкрите сонце, але не пекуче. А зовсім не усім тілом, розумієте? Крім того, сонце корисне і потрібне людському організму, але лише в тій кількості, в якій ми отримуємо його в холодну пору року, в літні години неактивного випромінювання крізь хмари. Часте перебування на пляжах, прогулянки під відкритим сонцем в полуденну спеку без яких-небудь засобів захисту – це швидше загрожує нам сонячними опіками, тепловими ударами, раннім старінням шкіри, злоякісними новоутвореннями. Тому, де б ви не були і куди б ви не їхали, пам'ятайте золоте правило – все добре в міру. Будьте здорові та хай вам щастить!